Всім привіт! Ви на каналі Dobrosborka, я його ведучий Доброзбирач. І зараз буде таке цікаве відео, бо таке неформатне, яко я завжди таке починаю з таким зализом в мене на полу, і я ж ним щось роблю. Але зараз я хочу зробити таке відео, яке буде такий огляд на останні 2 місяці, на грудень 2024 і та січень 2025 року. Так що я хочу зробити такий огляд того, що я зміг зробити, що я зміг продати, і також поспілкуватися на рахунок моїх планах на цей рік, які я відоси буду робити. Так що зараз я користую OBS Studio, і яке мене теж допоможе, якщо я в майбутньому хочу спробувати робити будь-які стрими. Так що я зараз ставлю цей неоновий кіберпанк на паузу і погнали. Ось так ось. Ну що, почнемо з моєї таблиці, в яку я заношу все те, що я зміг продати, скільки вона тестів вибивала, яка конфігурацію це все залізо має. Так що я начав такий грудень з того, що я виклав ось ці три збірки. І це був мій Mac, який я знайшов за безкоштовно. Це був мій маленький Celeron на Haswell, який був в такому міні-зотаковському корпусі. І це був мій моноблок, який я принес з такого мероприятия, якщо люди не здають все-таки непотрібне залізо. І як бачите, ось за стільки канадських доларів я це продав. Ну, а в цьому січні я зміг зробити ось цю мою збірку, з якою я зараз пишу це відео. Ось така непогана збірка. І я зміг продати свій Alienware з Intel i7 2600 за 150 канадських доларів. А також продати ось ці два ідентичних Dell Optiplex 3010. Я вважав, що я за них буде добре, якщо получу 40 доларів, але дві людини купили в мене дві за 50 кожний. Так що ось всі ці 6 збірок мене додали 375 доларів. Ну, якщо рахувати це 20, що я затратив на GTX 670, так що я так 350 доларів зробив. Так що зараз Зараз я не можу напряму до України переводити кошти, але я зможу все ще ж задонатити. В нас через церкву є такі волонтери, так що $350 йде на допомогу ЗСУ. Але зараз, бо є, я теж записав ось це залізо, яке я теж принайшов, або це мамка, просто пам'ять і все. І всього другого нічого таке ось немає. Так що з цим я про це, мабуть, я хочу, що я на рахунок відео, яке я хочу зробити в наступний тиждень або наступний місяць, це, мабуть, в лютому, мабуть, пізніше. Я хочу оживити ось цей ось Pentium 3. І це буде таке некровідео. Я зможу поставити на нього, мабуть, ось цю ефексину і наростити пам'ять. І у мене має два ID жорстких диска, так що це буде така ретро-збірка 25-річної давності. Але зараз я хочу, що я це, що ось цей, що буде таке цікаве, це те, що, якщо я пам'ятаєте, я зробив ось такий видос про ось в наприкінці 2024-го, то що хтось віддавав плату з FX 8350, і я зробив тільки такий шортс. Ну що, ну, в січні в мене не було часу робити ніякі відео, треба було зробити таких маленько, маленько справ. Так що, як бачите, ось ця збірка. Ну, це не збірка. Це, як бачите, ось така мамка Crosshair 5 Formula Z з такою ось водянкою від Corsair, з 8 гігами пам'яті. Але я зараз маю пам'ять 2 по 4 від Corsair. Так що, якщо бачите, заглушка, ну це добре, але це даже робити в тестовому стенді буде так досить погано, бо ось ця водянка, я не хочу, що її стресувати лишній раз, так що це треба робити ось в корпусі. Ну, теж потрібно, крім корпусу, потрібен блок живлення і потрібна відеокарта. Так що це буде треба знайти на вторинки. І, ну що ж зараз в Канаді з вторинкою? Якщо в лютому та в січні було, ну, не в лютому, а в грудні було таке, мабуть, движне було на вторинки, так що небагато було таких ось Об'явлені, оголошені, бо по-перше, я хочу показати, що я роблю кожен день, якщо я чекаю вторинку. Я йду ось до цього комп'ютери і все інше. Computer Accessories, це теж приклади для комп'ютерів, теж інше. Системні компоненти і комп'ютери, ось desktop комп'ютери. І зараз проглядаю, що і як. Так що, який раутер, клава, флопіки. Якщо знаєте, що це таке, напишіть в коментарях. Так, ну тут нічого немає нового. Так що ось глянемо сюди. Ось теж флопік. Ну, це така справна, дуже потужна річ, яка звеличує FPS в другому сталкері, як ви все знаєте. О, хтось продає такий біткоїновський кошельок, бутилки. Не знаю, зачем вони ось цієї категорії. І, ну, як бачите, тут від сотні до 220 оголошень. Але ось тут зараз бачите, що 738 по всьому мільйонному місту оголошень ось таких ось речей. Як бачите, 500 гігов SSD-шка 49 доларів. Так, зараз ми побачимо, який в нас зараз курс. І щоб все таке було ясно, ось один канадський долар — це 29 гривень. Так що ось 50 — це 1455. Так що, кому потрібно такі SSD-шки, можете замовити їх в Канаді. Як бачите, RX 7900 XTX хтось продає. Щось ще. Нічого цікавого. Яблучний терабайтний NVMe 2 за стільки, Quadro 250, 30 доларів за терабайтний жорсткий диск. Це таке дуже нагла ціна буде. Так, блок живлення 600 Вт якийсь серверний, охолоджувач, башта охолодження для проца, корсаровські вентилятори, теж охолодження, 200 доларів за GTX 1060, ну, це так хлопець, ну, раз в 5 так помилився. Nissan Altima, машина 20-річної давності. GTS 250, 40 доларів, ну, Я за безкоштовно, мабуть, її зможу взяти. Так, ну що. Quadro P5000. 12 тисяч. Ну, це така ціна, щоб хтось почав спілкуватися. Так що ось це мене треба робити так два або три рази в день, бо якщо побачиш ось таку картку, як це, ось GTX 1050 Ti 4 ГБ. Якщо я побачу це за 10 доларів, то треба писати цій людині і брати її, бо це буде така добра картка для того збірки на FX. І зараз побачимо, які в нас компи. Як бачите, теж 456 компів, або вони не дуже йдуть, дуже всякі такі маки здесь, який деловський сервер або workstation. Маки, де ж дуже багато. Ось, як бачите, такі бариги перекупи вже працюють. Вони бачать, що 5000 серія вже є, і 2800 хочуть за 5080. Ну, так, ось який ще збірщик збирає на i5. Такий Ryzen 3600X за 700 доларів. Ну, це дуже багато. Ось такий Acer. Так що ось такий ось моніторинг. Ось, бачите, 40 доларів, ось i5 2320. Я не пам'ятаю, це двох'ядерний або чотирьох'ядерний. Це такий проц. Ось теж i5 другого покоління Sandy Bridge. Так що ось так ось. Так що зараз я так, я не залогінен, але я хочу ось підемо до мого каналу. Зараз в мене висить ось ця майнингова плата. Як бачите, я її виклав за 100 доларів, так що це 2900 гривень, так що я не знаю, кому зараз це потрібно або ні. Ну вона не продається останні 2 місяці, так що, мабуть, прийдеться маленько збавити ціну, щоб вона хоч як хтось рухувалася. Так, о, зараз мій колега по цеху Pentium Chronicles робить такий стрим, але він його закінчив. А, на жаль, він його закінчив. Ну що, Якщо ось людини теж продають для майнінгу, але це тільки залізо без мамки або що. А якщо з мамкою, ось це. О, зараз він 95 доларів хоче, ці, має такий SSD накипувач. Але пам'яті немає. Так що ось так ось. Я для цієї збірки на FX я вважав таку думку, щоб теж взяти 670 GTX і спробувати таки зробити порівняння з Sandy Bridge i7 2600. Як вона потягне, але ні. Але ось це, вони кажуть, що вона така або віджарена, або отвальна, але вона не працює. Я не розумію, чому за неї він хоче 20 доларів. Якщо це працююча карта, це 20 доларів, це така дуже, дуже добра ціна за це. Так що ось я вважав, що ця пам'ять, вона таке недалече від центру міста, але невідомо, якщо це 4 гігабайти, але це 8 гігабайт. Так що, ну, я можу запропонувати 10 доларів таке і побачити, що це за пам'ять. Що це таке? Ось дуже потрібна справа, але це в Канаді. Це один час треба їхати до цього. Це західна часть міста. І так що це дуже така справа, що потрібно їхати туди, а потім повертатися, і це дуже, дуже і часу багато, і це коштів 4 долара в нас зараз стоїть автобус. Так що, але це 1 долар, це менш ніж на Аліки, і це таке буде потрібна дуже така добра справа, щоб можна було такі SSD-шки ставити в слоти для жорстких дисків. Так що, щось це. Ось це цікава дуже об'ява. Я вже написав цій людині, бо це теж недалече від центру міста. І ось такий дуже старенький корпус, але це дуже великий, і це плата з ефексом туди дуже добре стане. Що мене цікаво, ось ця річ десь зверху ось така кругла, і це, мабуть, 20-сантиметровий вентилятор. Це буде дуже цікаво. Він пише, що всі вентилятори працюють, так що це буде така добрий корпус для такої Для того, що я хочу зробити. Мене теж буде потрібен накопичувач, і це є ось це об'ява, що $25 за 240 гігабайт, або, якщо побачите, він має ось ці Samsung за 512, і якщо він за 30-ку в мене віддасть, я, мабуть, візьму так, де, мабуть, кілька 240-х і одну 512, і щоб це пішла до тої зборки з FX, але ця людина живе з югу Оттави, в місті такий, як що називається Бархевен, і до нього теж добиратися час. Так що це така, ну, справа, що ще є. Є ось така людина, яку звати Максим, як бачите, Максим таке написано. І він має такі дуже дешеві відеокарти. Але що мене таке, що цікаве, то що він хоче скупати за п'ятак або здохші відеокарти, або здохші материнки. І як бачите, ось він продає теж такі від AMD карти R9 серії, має Nvidia 760, 770, але ось має ось таку от R9 390, і це така дуже горяча карта, $40. Так що я не знаю, мабуть, він її прогрівав, але якщо не хочете таки ризикувати, ось є RX 470 за 50. Так що, і як бачите, це карта SSD-шка та корпус, це вже буде 40 доларів за відяху, мабуть, 20 за корпус і 30 за... це 90 доларів, і це вже дуже так, маржа зменшається та зменшається, бо я не знаю, якщо цю збірку можна буде продати за 100, за 150. Так що і нам вже потрібен теж блок живлення, а це 50 мінімум буде. Так що, якщо бачите, 50 це 1000, 1455 гривень це. Я знайшов ось такий цікаву об'яву. І це такий приклад, як не треба розміщати об'яви на нашому OLX. Бо він хоче за такий ось комплект на сокеті 775, як бачите, дуже топовий квад. І що мене зацікавило, то що він пише, що це 16 ГБ DDR2 пам'яті. Якщо ми кликаємо на об'яву, по-перше, ви бачите, що він її розполоджував така обща електроніка, і це по-перше, і так що її ніхто не знайде, якщо всього 11 переглядів було за 4 дня, так що це таке. А ось це Він написав то, що які ці планки пам'яті. І що саме цікаве, якщо ви це забиваєте в Google, ви бачите, що це буде такий набір. І йдете на сайт Kingston і глядите, що це 2 гіга. І це дві плашки по 2 гіга, але Kingston, бо Kingston така дуже маркетологічна компанія, вона пише, що це 4 гіга, але це набір 4 гіга 2 по 2. Так що люди бачать цифру 4 і пишуть, що в мене такі 16 гігов, Socket 775, топова збірочка. Але це 8 гігів. Так що, ну і $100 це 2900 гривень за комплект на 775. Ну, це таке дуже. Я б, мабуть, за червоне, за $10 я б, мабуть, зацікавився, або це дуже так. Так що ось як то так. І я ось це зараз проспілкував. І що я бачу? Я повертаюся ось до цього листу. І то, що ось ці чотири речі мене треба знайти. І якщо я буду це оцінювати в $200, так що 150 це найбільша ціна, яку я можу потратити на всі запчастини. І це таке. Ну що? Ну, я можу спробувати, якщо хтось буде продавати таке залізо і щось з нього знайти. Мабуть, якщо хтось буде продавати так непрацюючий комп, але останнім часом я такого не бачив. Так що ось цей корпус дуже, дуже мене вподобається для цієї збірки, а потім поглянемо. Я, мабуть, якщо ця людина за $30 щось зробить, але я може підтрачу такі $100 і буду мати SSD-шників для будь-яких наступних збірок. Так що, на жаль, моя майнінгова плата не продається. На жаль, Конрад вже стрим закінчив. Так що ось все це як то так зараз. Так що я не знаю, скільки часу йде це відео. Або план буде такий, ось такий. Наступне відео ми будемо некрофілити ось цим третім пнем. І В той ж самий час я буду шукати залізо, щоб можна було зібрати збірку на ось цьому FX. Ось ці три мамки в мене, ну, це така історія. Ось це, я сподіваюся, що моя ось така біткоін-мамка це зможе теж. Якщо я написав, яка для нього буде така ідеальна ціна, але є хтось за нього 50 дасть, це буде, ну дуже добре. Так що, ще я маю ось такий ось квадик на 775-му, ну це Q35, і це дуже така нецікава річ. Я, мабуть, я спробую за $10 продати це як комплект. Мабуть, я підставлю такі одногігові планки, які мене не потрібні, і спробую це тільки злити так за скільки є. Так що будемо щось робити ось так ось. Я розумію, що, мабуть, є питання, якщо, а що ж ти не побачиш все, що щось є на Аліки, так що я зараз такий маленький огляд Аліекспресу зроблю. І справа в тому, що AliExpress в Європі і Україні і AliExpress в Північній Америці – це такі дві дуже великі різниці, бо доставка ось до нас – це дуже така важка справа. І будь-які корпуси, я бачу такі дуже добрі ціни, як 10-11 доларів, або якщо я підглядаю, скільки вони хочуть за доставку, і бачу, що вони хочуть так 80, і це дуже таке нереалістично. Так що, ох, як вони мене задовбали. Я користую AdBlock на основному, але це зараз. Зараз можна пошукати, що вона мене видасть. І якщо бачимо на ціну, скільки вони. На жаль, я не захоронив, скільки вони хочуть за кабелі, за кнопки, за вентилятори. Дуже таки багато речей.
Бо я хочу показати, скільки воно це стоїть. Не розумію, що він так дуже не швидко працює зараз. О, він не хоче щось працювати. А, ось є такий. Наприклад, ось побачимо це. 5675. Так, це новий корпус, так, це все-таки міні-ITX. Це мене не подобається. Але ось де тут не показує ціну, якщо не введеш, не залогинишся. Так що доставку воно не показує, скільки і що і як. Пише, це дуже таке. Ну це таке дуже, дуже велика ціна за ось такий ось примітивніший кусок. Самі знаєте чого. Якщо я побачу на SSD-шки і теж по ціні зроблю ось таку річ. Як бачите, ось ці заглушки будь-які. Це для кріплення, це ось такі перехідники для М2. Дуже багато таких SATA кабелей, перехідників. Щось. Перехідники теж для М2 і для SATA. Ось так. Якщо не залогинишся, вона нічого не хоче показувати.
Але якщо побачить, що люди замовляють, я ось, бачите, Golden Fear $30. За 128 гігабайт це дуже багато. Але ось ні, це за 256. Але вони пишуть, що це доставка така. Але це китайські SSD-шники. Всі знають, що такі, з ними є такі нюанси. Так що, як-то так. Ось такі ось мій доброзбірочний будні. Ось такі речі я роблю. Так що зараз, наверно, я буду закінчувати цей стрім. Я ось підставлю ось цей кіберпанк знову. Ну, що хочу сказати, що підписуйтеся на мій канал, ставте лайк, якщо вам такий контент зайшов. І наступне відео ми з вами будемо знову некрофіліті, такий старенький-старенький Pentium, третій Pentium. А я теж маю Celeron на 370 сокеті, так що ми можемо спробувати його і побачити в тестах, яка є різниця між ними. Так що ми побачимося в наступному відео. Всім пока!